Привіт. <clears throat> Приїхали з лісу. Сьогодні трохи важко було мені. А чого важко? Тому що не взяли воду. Більше такого не буде. Боже, я думала, що я не виживу. Машину поставили, ну, на дорозі цій ровної, що машини їздять. Ще трохи синій рот, чорний, як у гадюки. <laughs> Чорний в роті. Трохи повитирала, вмилася. І пішли з Віталіком. Каже, ми, ну, трошки пройдемо, подивимося, поберемо, може, потім переїдемо десь, тому що вже й машин не було, ягод там взагалі немає, а ми так більше не знаємо ніде, куди його їхати, де люди беруть. Ну, каже Віталік, що був на роботі, то люди приїжджали на заправку і казали, що поприїжджали ровенські люди, і каже, по 12 чоловік, і каже, ну, тих ягод не було, і вигребли так, що навіть, ну, на ягоднику нема, щоб одну знайти ягодину. То каже, типа, де ти ягоди шукати, не знаю. Ну, ми так вже поїхали сьогодні, кажу, ну, хоча б чуть-чуть, ягоди все-таки сьогодні по 210 гривень. Це дуже хороша ціна, заманчива. Кажу, поїхали, може, трошки наберемо. І ми отак трохи пройшли, нема ягод, пройшли, нема. Ну, та й так, куди їхати? Кажу, куди ми поїдемо? Давай будемо бігти десь у глиб лісу. Коробку не взяли, воду не взяли, просто з набирачами і пакет у кармані. Ну, завжди лежав пакет, щоб там, може, що знайдеться, чи гриб який, ну, грибов немає, бо сухо. І вон так Віталіка лежав, да й лежав. А ще ж хустки. У Віталіка шарф зав'язаний, здоровезний такий, трьохметровий. І туди можна набирати, знімати, <clears throat> засипати ягоди. Пробігли, немає, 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 і далеко забігли. Ну, забігли далеко, нібито трошки появилися таке, знаєте, попадатися, хоч бачиш, що на вітоці синіє. Ну, ми почали трохи брати, почали брати, брати, брати. А від машини вже далеко, я знаю, кілометрів, може, два було. Куди вже його йти? Набрали по набирачу, поки ми зайдемо туди, поки назад, ну, дуже ж довго. Кажу, давай ще, може, по одному наберемо. Набрали ще по одному, довго брали, я знаємо, полтора часа десь брали. Хоча ягоди отак трошки попадали, нічого не скажу, бо, ну, синілі на віточках. Набрали ще по одному. Кажу, Віталік, я так води хочу дуже сильно, що, кажу, просто мені робиться аж нібито недобре. Таке предчувствие було, що я умру.
І вже, ну от, робиться погано, темніє в очах, а я просто, жара невиносима, і я настільки хочу води, кажеться, хоч би губи помочить. А воно все висохло в роті, нема ніде нічого. І води хочеться. Гукаю Віталіка, кажу: "Віталій, кажу, я, здається, що я зараз гігну". Він каже: "Ти що? Ну, а що таке?" Іде до мене, кажу: "Води хочу. Як жалко, що ми не взяли воду з собою. Ну як так можна? Ну, бутилку носити не будеш, а треба було коробку брати, звісно". Віталій каже: "З нею носиться погано", кажу, лучше б я її носила. І це таке, знаєте, почало як пекти в серці, просто пече в серці, пече, пече, отак, ну. І я води хочу. Кажеться, якби мені дав хтось хоча б глоточок води, я ковтнула, і мені здається, б краще стало. Він каже: "Бери, ну, ягоди їж", а я їх просто вже не можу. Сіла на колоді, там, ну, дерево лежало, сіла, і вже руки трусяться, я, ну, просто не можу ягод даже зарвати. Кажу: "Віталій, я не можу вже нічого, мені не на умі просто". Каже: "Надо жменю, добру жменю ягод". А я думаю, ну, що буде, як я просто гігну в ягодах? Це просто жах. Ну, це взагалі просто із-за дурної голови в лісі вмер. В мене думка така, звісно, вибачте, що я скажу. Якщо я буду вмирати, ну, буває, людина вмирає, їй дають воду, і вона виживає. Я до Віталіка кажу: "Віталік, може, ти будеш бачити, що, ну, я доходжу, упала, то кажу, ну, не лякайся, кажу, просто, представляєте, що, кажу, просто треба, не знаю, откуда я його взяла, колись мама розказувала, кажу, ну, будеш писять". І мені, ну, щоб я, типа, ну, як мокре, представляєте, до чого вже дійшло? Віталій каже: "Ото ти даєш", прийшов, мені жменю ягод насипав з гребйонки, каже: "На". І мені жменю ягод. А мене мислі тільки про воду, щоб мені ковтнуть води. Але я його, ви знаєте, я почала жувати, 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 і ви знаєте, ягода — це не вода, але вони мені дали силу. Він мені знов, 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 я посиділа десь минут, наверно, 15 посиділа. І я встала і кажу: "Я, наверно, буду трошки на коленах, чуть-чуть буду брати ягоди", але я вже не останавливалась, я вже просто беру, чуть-чуть взяла і зразу 3-4 ягодини в рот, чуть-чуть взяла ягод і 3-4 в рот, попаде 5, більше, я знов. І отак їла. А це мама мені колись розказувала, що дядько ішов, ну, такий у нас у селі, любив випити. Ну, все життя отак пропіячив. Постоянно бойки, оце, знаєте, є такі сім'ї, що чоловіки б'ють жінок своїх. Я не розумію, як так можна чоловіку бити жінку. Ну, це страшно.
І вон уже мама каже: о, я не буду називати, бо можуть наші із села дивляться, то можуть знати. О, вже йде, а мама дивиться, ну, він не по сусідству, а так в сторону жив. І там така калюжа була після дощу, і він йшов, йшов і там упав. Ну і сусіди: "Боже, Боже", гукають її, ну так як її звати там. Ту. "Іди сюди, твій, ну, чоловік упав, лежить". Вона біжить, фартух, на городі була. Біжить до його, він лежить і доходить вже все. Ну, просто вже тако, ну, пена з рота йде. Він почав горіти. І вона просто почала йому писять, представляєте, в рот. Вона те полум'я затушила, але я не знаю, чи це от того, якщо людина згорає від горілки, чи можна навіть коли людина умирає і немає води. <laughs> Я не знаю. Коротше, така історія. І от сьогодні вона мені в лісі не вилазила з голови. Ну, це страшно. Ні, треба воду брати, бо можна пойти на той світ. Отако. Ні, ну, не по своїй смерті вмер. Людина буває вмирає не по своїй смерті. Із-за того, що ти себе не вберег. Ну, буває таке. Отакі в мене сьогодні діла. Я зараз пойду помию посуду. І в мене ще є оборвана смородина. Мені треба зварити смородину. Купили сахар по 27,90. Представляєте? Дешевший сахар, чим де. Це в Дівоціні. Хто не знає, де дешевший сахар, бо навіть є по 36,50 кілограм. То йде у Дівоцін. І щось зробилося вчора зранку, почався сильний насморк, я не простужена, ніде не захолонула, нічого такого не знаю. Ну, не змерзла ніде нічого. А в мене от таке почало у носі, може, ви знаєте, може, у вас когось таке, ну, було. У носі пече, як ото хтось туди насипав перцю. Я не знаю, що я зробила, нічого я туди не закапала, нічого не робила. Я не знаю. І це вже в мене 2 дня. А сьогодні, як зайшла ще в ліс, ну, води хочу, і у багно, там багну повно. Боже, високі, там і такі, ото там трохи ягоди були, що ми здорові такі цей багно таке височенне, і повно трави, і там тако недалеко зразу болото і гора.
Я прийшла до того багна, і воно мені кажеться, що мені хтось якогось хлопка зробив у нос. Як почало воно мені пекти, Боже, я в перчатках беру, бачите, не дуже руки сині. Я бігом перчатку, бо думаю, це ж я завжди, бо я була перчаткою, взяла, да, ну, отак. Боже, мені випікало. Чи я зробила собі подразнення ще раніше, да не замітила, я не знаю, якби ви знали. Я думаю, що воно там мені випече. Я, звісно, туди одійшла, але нічого не, воно не проходить. І сьогодні до обіду знов мене з носа просто вода капає. Нос отакий був, це трохи вже він мене одійшов, я вже холодною водою милася, в носі попромивала. Думаю, може, дитячим кремом чи чим, не знаю. Ну, дуже просто подразнення слізової цієї оболочки носової пішло. Оце така ще біда. Я не знаю, що. Навірно, багно мені, багно. Як у Африці багно із Софією живе. Таке діла, мої дорогенькі. Варила вареники. Отако щось роблю, уже телефона не беру. Втомилась, не знімаю, думаю, коротенький шортс. Там коментара прочитала, заїхала в город, прочитала, поки Віталій пішов, купив хліб, то я це прочитала коментара рецепта. Як я робила рецепта, сонечка, брала літру кефіру і брала 2 чайні ложечки сухих дрожжей. Можна на літру кефіру брати живих дрожжей. Я колись робила з живими. Брати живі дрожжі і 20 десь грам на літру. Ну, а на півлітру кислого молока десь 10 грам дрожжей, трошки такого покришить. Я брала сухі, воно не чутно, але якщо мокре, то треба ще й трохи соди добавлять, добавляють. То я взяла сухих дрожжей, літру взяла кефіру і 2 чайні ложки дрожжей. І трошки сахару тако сипнула, отако взяла, не знаю скільки там, монодзюбочку чайної ложки, і так само солі трошки. Не соліла воду, але треба воду солити. Тоді, ну, якась реакція, навіть якщо солодкі вареники, то все одно трошки треба присолювати. Вони, типа, ну, не склеюються, типа, не пристають до дна, щось таке. Але вони в мене і так не приставали. Я не присолювала воду. І це. І все. І замісила тісто, муки взяла скільки. Отаке, що молоденьке було, тако, одо, як мочка, одо уха. Отаке тістечко м'ягеньке взяла. Стояло воно в мене, я вам скажу, що воно так, як живі дрожжі додаєш, і воно піднімається, то воно дуже медленно сходило. 10 минут мо постояло, його не треба ждати, тому що воно буде в гарячій воді, і поки ви будете робити, тісто просто аж бульбашки, ну, дуже гарно робить. Саф, оцей не саф момент, ну, написано саф і ще там яка щось. В АТБ брали дрожжі.
Там дві штуки, одна плюс дві, 20 гривень акція чи що. То там їх багато, бо Віталік ще взяв теж таку червону. Ну, я ж, по-моєму, а, це я не показувала. То там 23 гривні, ну там дуже багато тих сухих дрожжей. То я взяла, перерізала на половинку, да. І все, і ви можете зразу до замісілі і зразу берете. Я і не розкачувала його, нічого не робила. Взяла просто муки на це, такий цей в мене рознос є. Насипала муки, щоб туди зложувати, щоб здорові такі. І це, і трошки собі кучку насипала муки, і руки в муку. І отак бульбашку викачала пальчиками, отак. Раз, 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 раз. І отак, ну, по краю, і все. І так, ну, беру, роблю. Можна, ну, наробити цих таких цих і поробити, і вони будуть, поки ви одну робите, другу, третю, то вони вже посходять. Дуже швидко сходять. Це ж моментально, зразу швидко піднімається це тісто цих дрожжі сухі. Там же вони хлібопекарські всякі є. Дрожжами взагалі не віддає нічого, дуже добрі вареники. То я собі так зробила, поробила здоровезні такі, ну, вони як не банки, а як 250 грамові, вони порослі такі, як стакан, дуже добрі вареники. І все. І в каструлю вода кипіла, вони зразу зверху так і лежать. І там 4, наверно, минути, 5. Смотря, яке ви будете тісто, бо я то тісто брала багато і товстувате. Ну, так люблять. Я ж кажу, два вареники, отако наїсися здоров'я. І все. І можете, навіть якщо переживаєте, поварили, поварили, воно там разов добре один перемішав, киплять, перемішав, подивився другий раз, ще тако кипнуло, да й виймайте. І у якусь таку миску зручну, щоб, може, у вас яка кришка є, чи така в мене ото є мисочка металічна, і кришки такі для сковородок, то я їх так розложую і потім нахлоплюю ще кришкою, щоб ви знали, що ще отей пар, вареники доготовлюються. Накривайте. Бо є, ну, є такий рецепт, що одо воно один раз кипнули вареники, бо якщо їх переварити, то вони будуть такі глізові, чорні. А є такий рецепт, що воно, ну, вареники спливли наверх, ну, навіть як на соді любі. І вони тільки отак чуть-чуть закипіли, кипнули і все, і вже їх бігом виймають. Виймають і зразу хоп, накрили. Чи кришкою, тільки не накривайте такою, щоб їх здушило. Щоб глибокенько, щоб їм міста хватало пара. І вони доготовлюються. Такі діла. У мене ще тут у гладишці, дивіться, теж ще смородина нарвала.
Пойду я мить посуду. Всім до побачення, всім дякую за гарні коментарі. Всім дякую, що ви зі мною, що ви мене не покидаєте. Всегда дивитесь, слідкуєте за мною. Не забувайте ставити лайчики, хтось побачить відео, тоді розпространяється. І бо зовсім мало підписується людей, почти нема підписок, дивляться просто без підписок. Було б ж би переглядів, було б, може, трошки щось більш би людей би було, більш би дивилися і був би якийсь, може, толк. А є такий толк, то добре і такі. Добре, що ви за мною.